Громадянська війна в Судані пройшла повз більшості країн, мешканці яких добре, якщо могли показати цей Судан на мапі. Та й дійсно, кому яке діло, що прихильники скинутого диктатора ріжуть його опонентів, а ті відплачують тією ж монетою, а племенам дістається з обох сторін. Це ж не десь у цивілізованій Європі відбувається, вірно? От коли терористи ІДІЛ стріляли журналістів провокативних видань та викрадали фури, якими таранили заправки та продуктові магазини, то вся Європа стояла на вухах. Коли терористи Хамас напали на Ізраїль, теж усі зреагували. Навіть на агресію рашистів проти України і то більше зреагували. А Судан? Де Судан, а де цивілізація? Своїх проблем досить. Принаймні так думала більшість людей за межами Африки. Джедай та його побратими з ес ес о довго дотримувались такої ж думки. Що нам той Судан, коли у нас своя війна вже понад десять років, сказав джедай, коли чув у новинах мізерні згадки про бойню в Судані. Але його командування мало іншу думку. І ось уже джедай та його група, з якою він пройшов буквально вогонь та воду, опинилися на території охопленого війною Судану. Завдання було чітке – знищувати бойовиків, сил швидкого реагування та найманців із Пе Ве Ка «Вагнер». Аргументація командування щодо відправки бійців ес ес о в таку далечінь була більше чим простою та зрозумілою. Рашистських злочинців треба шукати та знищувати всюди, хоч на місяці. Благо, Судан був набагато ближче за місяць, і дістатися туди було легше. Та й не мислив джедай та його бійці вже свого життя без війни, тож на мирному та безлюдному, принаймні поки що місяці, вони би не прижилися. А на війні вони вже почувалися як риба у воді, вже пройшли декілька бойових зіткнень з вагнерівцями та їх спільниками із ес ше ер. Захищали села та містечка, ходили в рейди, вирізали цілі бази ворогів, допомагали союзникам відбивати захоплені території, коротше робили все те, що до цього робили в Україні. І бачили на визволених територіях ті ж самі жахіття, що в Ізюмі та Бучі.
Розстріляні та зарізані люди, масові зґвалтування, тортури та мародерство. Там якесь селище спалять разом з усіма мешканцями, там залишать після себе відрізані голови, наструмлені на списи. Інколи навіть дітей. От із ким русня братній народ, так це із суданцями, але точно не з нами, сказав один із побратимів джедая з позивним Ворон. Отож, виродки кончені, і вони, і всі, хто їх підтримує. Сподіваюсь, коли світ це побачить, озвався Сергій, то їх обкладуть такими санкціями, що всі попередні видаватимуться їм маною небесною. Не обкладуть, бо ніхто не побачить, відповів джедай. До цієї частини світу і всього, що тут відбувається, нікому взагалі нема ніякого діла. От якщо б вони пішли війною на країни Прибалтики або знову на Фінляндію, та й то я не впевнений. Так, кожен у своїй оболонці живе і думає лише про себе. Ну, не нам їх критикувати. Кому в Україні було діло до Сирії чи Югославії, та що там Сирія чи Балкани, навіть до Грузії. Тож ми, по суті, нічим не краще від тих, кого ми тут критикуємо. Отож, тож не думаємо про те, на що ми не можемо вплинути, а лягаємо відпочивати. Завтра повинні прийти з розвідки суданці і розповісти про найближчі плани цих виродків. У них на днях повинна відбутися зустріч з іранцями, які привезуть їм чергову партію зброї. Що, шахеди? З іронією в голосі спитав боєць із позивним Казанова. Як не дивно, але ні, відповів джедай. В основному стрілецька та БК до неї. Ну, може, гранатометів декілька буде, але це не точно. І правда дивно. Іранська зброя – це не лише безпілотники, взагалі не варто їх недооцінювати. Як і жодного ворога. Добре, лягаємо відпочивати. Після цих слів бійці ес ес о України пішли спати, слухаючи крики нічних африканських птахів та якісь дуже далекі канонади. Хоч би не викликали підмогу, треба відпочити, а то й так бігаємо, як скажені, подумав джедай, поринаючи в сон. Наступного ранку джедай прокинувся одночасно з усіма своїми побратимами та одразу був викликаний до командира. Джедай, за даними нашої розвідки, сьогодні на узбережжі відбудеться передача іранської зброї бойовикам ес ше ер. Охороняти їх на зустрічі будуть вагнеровці. Ваша задача – знищити ворога та перехопити партію зброї. Питання є? Як нам швидше та непомітно дістатись до пункту призначення? У вас буде провідник. Суданець, у якого в часи попередньої влади репресували рідних. Зрозумів. Де він зараз?
Ви з ним зустрічаєтесь на околиці міста. Як я його впізнаю? Він сам до вас підійде. Зустрічаєтесь ви у кафе. Кафе в тому районі одне, тож не помилитесь. Коли нам вирушати на зустріч з ним? Зараз. Збирайте зброю та бика і вирушайте. До опівдня ви повинні бути вже на позиціях та чекати тих виродків. Плюс. Після цих слів джедай велів своїм бійцям готуватися. Зібравшись, спецпризначенці сіли в бронеавтомобілі та незабаром уже були на місці. В кафе пішов один лише джедай, інші ж були недалеко, видивлялись можливі загрози. На щастя, в місті нічого небезпечного не було, а джедай зустрівся з суданцем буквально одразу ж після того, як допив свою пляшку холодної коли. Обидва чоловіки знали англійську і тому легко зрозуміли один одного. Отримавши передплату готівкою, суданець розповів про найкоротший шлях до місця операції. То виявилась велика долина за горами, перейти які можна було лише пішки. Бійці ес ес о України намагались провести там розвідку дронами, але жоден дрон звідти не повертався, ламались прямо в повітрі. Там електроніка не працює, не знаю чому. Аномальна зона, мабуть, сказав провідник. Ну що ж, значить, ми повністю довіряємо тобі та твоєму знанню тієї місцевості, відповів джедай і по рації наказав своїм підлеглим вирушати до броньовиків. Провідник сів поруч із джедаєм у ведучому автомобілі, і колона вирушила на завдання. Ех, стільки м'яса тут ходить. Хлопці, хто хоче їсти перед завданням? З легкою іронією в голосі сказав боєць із позивним «Боксер», коли побачив у вікно стадо буйволів. Відставити, відповів джедай. У нас завдання. І потім, буйволи не рашисти, нічого поганого не зробили, щоб їх стріляти, додав Казанова. Далі бійці їхали мовчки, спішившись після самого перевалу, есесошники рушили далі. Фух, ну й спека, подумав вголос Сірий. Згоден, привал п'ять хвилин, сказав джедай. Спецпризначенці зупинились і тільки хотіли випити зі своїх фляг, як тут провідник запропонував їм випити зі своєї. Це наш місцевий напій, добре освіжає в таку спеку, сказав провідник, після чого всі бійці по черзі випили з його фляги. Дивний присмак, подумав вголос Фокс. Ага, якась слабкість, додав Ворон.
Що за... Далі всі бійці були вже непритомні. Прокинулись джедай та його підлеглі в якомусь невідомому місці, зв'язані по руках та ногах. Це було якесь поселення з чисельними халупами та чорношкірими мешканцями. У деяких чоловіків та жінок були в руках автомати, рушниці, але частіше списи. Були по всьому поселенню то там, то тут розставлені кілки, на яких красувались людські черепи. Біля одного з них стояв провідник групи джедая, який і заманив їх сюди та про щось балакав із двома жінками. Але найбільше, що здивувало есесошників, так це те, що недалеко від них так само зв'язані сиділи ті самі вагнеровці, яких вони повинні були ліквідувати. Не було лише іранців та суданських бойовиків, які повинні були отримати іранську зброю. У всіх спецпризначенців виникло питання щодо відсутності частини ворогів, але незабаром воно вирішилось саме коли вони почули моторошний рик із печери, яка була аж на самому кінці поселення. Ні на лева, ні на леопарда, ні на звуки ще якоїсь відомої бійцям істоти цей рик не був схожим навіть віддалено, і це вже перелякало їх не на жарт. А поруч із ними стояло декілька охоронців зі списами. Автомати в них очікувано забрали. «Командир, що робити будемо?» – спитав боксер у джедая. «Тікати треба, але я думаю, як нам це краще зробити». Бійці говорили українською, тож не переймались через те, що дикуни їх почують. Аж тут повз пройшов провідник-зрадник, який напоїв їх тією гидотою. «Агов!» – озвався до нього англійською джедай. Чоловік підійшов, але дивився на своїх колишніх підопічних з неприхованим презирством. «Ну, я вже зрозумів, що ти сюди нас притягнув не для того, щоб відпустити нас живими. Так, на прощання. Скажи, що з нами буде?» «Ви будете принесені в жертву володарю савани. Він бог, він повелитель усього, що в ній живе. Він прилетів сюди з далеких зірок багато років тому і з тих пір володарює над усім та усіма в саванні. Він потребує жертв, і ми йому їх забезпечуємо.
Поки володар має жертви, наше селище існує. Вибачте, хлопці, нічого особистого. Три дні кожного місяця в період повні ми його годуємо. Володар саванни був один, чи ще були такі, як він, хто, як ти кажеш, прилетів з далеких зірок? Не один, але інші боги пішли в інші краї. Після цих слів провідник підвівся і пішов до чоловіка, який був схожий на чаклуна. ССОшники звернули увагу на те, що поруч із чаклуном стояло кілька молодих людей, які мали бездумні та порожні очі. Бійці одразу зрозуміли, що це зомбі, яких створюють чаклуни. Одразу згадалися статті в мережі про таких зомбі і про те, що можна їх повернути в нормальний стан, давши їм трохи звичайної солі. Було би круто їх звільнити та разом із ними перебити цих виродків. Ех, шкода, що тут нема солі, подумав джедай. А вже за хвилину чаклун вказав пальцем на зв'язаних спецпризначенців, після чого троє зомбі підійшли та почали кудись їх тягти. У той час, як декілька інших зомбі пішли до вагнерівців і почали силоміць поїти їх якоюсь рідиною. Коли допив останній вагнерівець, то спецпризначенці були вже у якійсь порожній хижі, в якій не було взагалі нічого, але крізь очеретяні стіни можна було бачити, що відбувається ззовні. А відбувались там доволі моторошні речі. Вагнерівців зомбі розв'язали, але було видно, що найманці самі стали зомбі через те, що їх напоїли невідомо чим. Чорношкірі зомбі, воїни племені, жінки, діти і чаклун вишикувались в кілька шеренг і стали на коліна, а чаклун почав читати якесь заклинання, вигукуючи якесь незрозуміле слово час від часу, паралельно окурюючи немов ладаном якоюсь штукою в руках все довкола. Розгледіти цю річ було неможливо, але було чути, що вона видає звуки, схожі на дитячу погримушку. Водночас декілька старих дикунів сиділи й били тамтами, а інші від дихання диму з погримушки почали впадати в екстаз. Не поширювалось це лише на зомбі. Врешті-решт, група вагнеровців зомбі почала за наказом чаклуна іти в напряму печери, з якої важкими кроками вийшов гуманоїдний велетень.
схожий на суміш горили та ящерки, але ростом понад чотири метри. Як тільки ця істота вийшла, то у джедая та його бійців почали люто боліти голови, в той час як аборигени продовжували битися в екстазі, а зомбовані вагнерівці йшли назустріч монстру, який почав хапати їх своїми руками та кидати в пащу, пережовувати та ковтати, не лишаючи навіть кісток. «Сука, як болить голова», – сказав Казанова. Тепер ясно, чаклун чи шаман, чи хто він тут, накурив усіх знеболюючим, а ті, кого призначили в жертву цій потворі, повинні самі йти в пащеку, сказав джедай. Цікаво, чого нас не зомбували, як тих виродків Пригожина? Може, завтра з нами це зроблять? Можливо. Командире, походу, ця паскуда повертається в печеру, сказав Фокс, коли потворний велетень доїв останнього вагнерівця. О, і голова більше не болить. А чорносраки досі дупля не відбивають після того диму. Це наш шанс, відповів джедай, після чого підсунувся по підлозі і, нащупавши мотузку на руках у сірого, став її розв'язувати. На диво йому це вдалося доволі швидко, і вже незабаром сірий уже сам розв'язував своїх побратимів та командира. Подивившись у щілину в стіні, ССОшники побачили, що на дворі була вже глуха ніч, і майже всі вже спали, окрім кількох воїнів з автоматами та списами. На щастя для наших воїнів, не спав і провідник. Навіть більше, він заводив у халупу навпроти групу одурманених чорношкірих, яких теж явно хотіли принести в жертву володарю саванни. Як тільки майбутніх жертв завели в хижу, джедай простежив за тим, куди пішов провідник. Зрадника ми повинні взяти живим, він знає, де наша зброя, треба її забрати. Плюс, відповіли хлопці, тоді діємо. Спершу знешкоджуємо вартових, потім ловимо провідника, забираємо пушки та валимо звідси. А як бути з тими, кого щойно привели? Є одна ідея, загадково сказав джедай, після чого спецпризначенці тихо, як миші, стали виходити з місця свого утримання. Поки Фокс та Казанова разом із Сірим були на шухері, Джедай, боксер та ворон скрутили шиї вартовим та забрали їхні автомати. Джедай одразу ж підбіг до тої хижі, де утримували полонених, і відкрив двері. Дурман уже відпустив нещасних, тож вони одразу зрозуміли, що вони вільні. Вони з диким вереском почали кидатись на ворогів та душити їх голими руками, у той час як спецпризначенці пішли в напрямку, куди пішов той, через кого вони тут опинились. На їхнє щастя, зрадник сам вийшов зі своєї халупи, тримаючи в руках автомат Казанови. «Ось ти й попався, виродку», – сказав джедай. «Не вбивайте, будь ласка, а з чого б це? Ти завів нас у пастку, ледь не згодував цій потворі, а ми тебе жаліти повинні. Я не мав вибору. Вибір є завжди. Коротше так, ти віддаєш нам зброю, а як ні, ми кинемо тебе в печеру і ніяким дурманом поїти не станемо. Тож ти відчуєш усе те, що відчувають ваші жертви. Забирайте, ваша зброя у мене в будинку. Після цих слів джедай наказав бійцям зайти в будинок провідника і забрати всю зброю та припаси. Після виконання наказу командир групи майстерним ударом вирубив провідника і рушив у напрямку гір разом зі своїми підлеглими, час від часу стріляючи зомбі та звичайних воїнів племені, які траплялися їм на шляху. Покинувши межі селища, де вирувала бійня, спецпризначенці відчули головний біль. Це могло означати лише одне – монстр вийшов з печери, почувши звуки бою. Коли невдалі жертви спробували його атакувати списами та мачете, адже набої в автоматах закінчились, то монстр навіть не поморщився. Серйозної шкоди ці атаки йому не завдавали. А коли він роздер кривдників та шматки закинув собі в пащеку, то джедай та його група зрозуміли – вони безсилі. Лишалось одне – тікати якомога далі, відстрілюючись від переслідувачів, яким прибулець моторошним риком наказав зловити есесошників. Патронів було не так багато, тож стріляти доводилося дуже влучно. Невдовзі хлопцям вдалося відірватись і дістатися до перевалу, за яким стояли їхні бронеавтомобілі. Фух, відірвались. Але що скажемо командуванню? Спитав Сірий.
А що тут казати? Завдання, по суті, виконане, вагнера знищені. Хіба важливо, яким чином? Відповів джедай, їдучи назад. Туди, де точно нема монстрів та тих, хто поклоняється їм як богам.